Чесно. Ох ти йобаний насрав. А ну перестати ігнору. Ага, Dire Team Pick. Синдерелла. До речі, Синдерелла — це офлейнер, якщо я не помиляюсь. If I don't make a mistake, it's offlaner.
Answer.
Axel C don't ban. Three points. <laughs> Зразу скажем, зразу скажем мої наміри в цій грі. I'm first pick Legion Commander or first pick Axe. Інста! Акса. Ні! Ну похуй, є інший герой. <laughs> Вони думають мене так просто взяти? Вони думають мене так просто взяти, так? У нього фішка Баланара в цьому, фішка Баланара в цьому, що у тебе ХП регенерація збільшена вночі на сорок відсотків, а вдень зменшена. Ну на день всім пофіг, в принципі, правильно? Offlane, Offlane Primal з гіроскутером четвіркою, да? Зевс Мід і Chaos Knight Wisp Carry, Carry, да? Окей, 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 окей. Починаємо!
Чилить надо до второго.
Нічне весілля! <laughs> А як він реально в комендантську годину, Форті, спасибі за підписочку. Як Найтсталкер на комендантську годину взагалі живе? Поясніть мені, будь ласка, ось цей моментик. Блін, ну подивіться на героя. Просто без нічого сім і чотири хп регенерація. сім і чотири. Одне танго full хп. Кентавр, у котрого п'ять армора. Це, це Найтсталкер.
Можно блочить.
Oh man, they just got some of that first blood going.
Нормально, живемо, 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 живемо. Два брейсери є. десять хп регенерації на другому рівні. Ну, герой такий, знаєте.
Пиарить их. Пиздец слабые.
Всё, я большой не буду тогда банить.
Це Найтсталкер! Найтсталкер! Так, а який білд в цій грі будемо робити, друзі, як думаєте? Ну, я вчора робив через гарпун. Я вчора через гарпун робив білд. Ну, можна через е, Ханду і, і філактерію. Капець вони мене хейтять вдвох. <laughs> А що вони від мене хочуть, агоу? Що вони від мене хочуть? Відкисніть двоє від мене. А так він відкис, да? I'm coming, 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 coming also. Go, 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 go. I'm behind.
No Reaper, bro, bro, bro.
Ага, Віктора немає. А луки. Ну, складно стояти проти. А, топ. Топ хаста <laughs> лежить взагалі, я тільки побачив це, що за фігня.
Dire's structures are fortified. They are looking quite robust.
Полетіли. От в цьому мінус, якщо ти сильно не пресингуєш на лінії героїв ворожих, і наступає день, у мене зменшується ХП регенерація, і, і проти Chaos Knight Віспа, і я один стояти взагалі не можу.
Your top tower is under attack.
I'm tipping, I'm tipping, I'm tipping, I'm tipping, tipping, tipping.
Или сдает.
Oh, jeez, it's a killing spree!
Double kill.
Ой-ой-ой, щось ми занадто сильно закомітили.
Your middle tower is under attack.
Mm, Stacks here, Necrophos. I don't have T P bottom, guys. Це, до речі, супер очевидно було, що вони будуть нападати, коли я телепортацію витратив.
Wubba lubba dub dub.
Ми далі беремо собі blink, скоріш за все. Мені треба брати його. Тут просто бонусний kill знайшовся для мене.
Maybe Zeus, all mana, guys, all mana.
Go, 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 go.
Use, use, use.
Very good. <laughs> Я просто повз проходив, а тут такий, такий подарунок знайшовся. Я знаю. Help! Блять, я не встиг silence накинути, йобаний насос. Ладно, unlucky, нереальний unluck зараз трапився. Супер імби, котра матч за п'ятнадцять хвилин. Ну, загалом, я думаю, три найбільш імбових офлейнера зараз це Легіон, Акс і Сталкер. Якщо ми говоримо про офлейнерів. Про саппортів це точно Раста.
Your top tower is under attack. No reflection on you, you understand.
Guys.
Oh man, this guy's dominating!
Ладно.
I hate to inform you that your top tower is...
Всі A F K трошечки.
What? Go for C K.
Guys, watch. What is this?
Top, top, top.
Whoa, mega kill. Uh-oh. <laughs> Mega kill.
Блядь, що це таке? Раз, два, п'ять, п'ять Chaos Knight ів в мене стрибають. Просто дають stun rift, і я вмираю.
Your top tower is under attack.
Я нічого не можу зробити.
Your bottom tower is under attack.
Ну, давайте спробуємо fight.
He's from Boston because he's wicked sick.
Да, можна друкувати.
We should start calling this person triple kill. Time seeing a monster triple kill.
Ой, бля, насправді... <laughs> Насправді гра дуже складна.
I hate to inform you that your top tower is under attack.
Бо у нас Некрофос на міду. У нас немає м, плеймейкера. Він фармить в цій грі.
But your bottom tower is under attack.
Easy, блядь. Сюди. Він просто стрімснайпнув.
Your middle tower is under attack. Just thought you'd want to know.
Прикольчик. На Зевсі. Хоча, можливо, тут і вард стояв. Можливо.
Your bottom
Так, ага. Я, я в шоці з героя. З Chaos Knight. Що це взагалі за прикол?
tower is under attack.
Ну, не те, щоб у нас хороші герої проти них були, але...
Does this happen or
Ні, це, це максимальний прикольдес.
Excuse me.
Парни, го виспа.
I regret to inform you of the loss of your middle barracks.
Easy! Не то frontline, не то frontline.
Force something help me, guys.
Your top tower is under attack. No reflection on you, you understand.
Так, а який help, якщо Chaos Knight ось таке робить просто? Як йому допомогти?
And the Dire seize the day in the direst possible way.
Так, а скільки в мене було П Т С? Нормально, нічого не мінуснуло. Летимо, летимо наступну.